О, є, товариство.
О, ні, ну <laughs> тут зразу видно.
Тут безумовно, ну, може, просто залили в дупло.
<laughs> Лев, що це не бочка.
Регалій добавиш сам. Привіт, друзі! Вітаю вас на Біргичці. Сьогодні знову рубрика «Краш тест». І сьогодні у нас три пива від пивоварні Innis & Gunn, яке нам надала Сільпо, за що їм велике, велике дякуємо, бо пивко насправді трошки дороге, але про це далі. І сьогодні в нас в гостях Діма Біргік. Не будемо більше нічого тобі додавати з регалій. Регалій добавиш сам.
Сподіваюсь, ні. <laughs>
Діма, ти трошки читав, я знаю, сьогодні про пивко, яке ми будемо пити. І ти командуй парадом, будь ласка, з чого ми почнемо, що ми будемо пити, що ми будемо дегустувати сьогодні.
Ну, я думаю, що почнемо ми з Original XX.
Так.
Це їх Original, це їх перше пиво, яке вони зварили перший раз у 2003 році, тому XX це 20 чи 20 років цьому пиву в цьому році.
Ага.
І в них це пиво, це лагер, але він в них завжди був витриманий в бочках з-під віскі. Але цей, я прочитав, що саме це пиво вони витримували в бочках з-під віскі. Speyside, але я думаю, Space, мені здається, що це регіон, да, що це вони кажуть, яка саме винокурня чи хто дистилярня.
Speyside, ну це регіон. Це регіон, але цікаво, як сама марка не зрозуміла. Угу.
Але як вони пишуть, типу, що це було в бочках, в які перший раз віскі заливалося ті самі 20 років тому, в тому самому 2003 році, коли вони першу варку свого пива зробили.
Прикольно.
І що вони знайшли ті бочки, і в них і витримали його подовше, бо я буквально недавно пив оригінальну версію, звичайно, з сільпо, дешевша, і на ній написано, що вона aged in barrels 51 день.
Яка дешевша, до речі, 99 гривень, бо це. Угу.
Цей скількись місяців, я вже не пам'ятаю.
Бачите, йде все в класній коробці. До речі, ці пива також йдуть в класній коробці, але дякуючи новій пошті, яка розбила кілька пив з доставки, <laughs> коробки нема, бо коробки були мокрі, а ця жива, тому ну давай, блін, прямо аж розпаковка.
Коробок не буде.
О.
Виглядає вона так само, як і звичайна, крім XX і ну, якихось років і лебечки, да, про Age 20, Celebrated 20 years and matured in 20-year-old Speyside casks.
Угу. Пивоварні. Давай пробувати, будемо відкривати. До речі, пиво не з дешевих, воно коштує в 200, по-моєму, 59 або 49 гривень, я вже забув, бо вже старість. Але десь так, біля 250 гривень.
Але що я можу додати, якщо ви б раптом були в Шотландії і захотіли би купити з сайту виробника, там є у них інтернет-магазин, там воно коштує 7 фунтів, що в перекладі наше означає десь 350 гривень.
Тому в сільпо дешевше, як то кажуть, мем, який дійсно правда.
Тому в сільпо дешевше.
Ну давай пробувати, бо ми щось багато цей розбалакуємо.
Та давай, да.
Так.
Ох, ну давай.
Ну, гашингом це не назвеш.
Ні-ні-ні. Це лагер, так?
Там. В тапку оригінально заведено як Scottish Ale, чим би це не було.
Угу.
Ця версія чомусь заведена як Golden Ale, але я думаю, що просто її заводили якісь наркомани, тому <laughs> ну, бо я не бачу жодного сенсу, чому би це мало стати Golden Ale.
Тут насправді про пиво не пишуть, які це взагалі, чи це лагер, чи це ель. Ну, будемо вірити комусь. Кому вирішуєте самі?
Їх сайту. На сайті вони кажуть, що це все наше лагерне пива.
Так. Так. Тому давай попробуємо. Там 7,7 алкоголю.
Це трошки більше, ніж в оригінальному. В оригінальному 6,8 чи 6,6, щось таке.
Ну так, очевидно, це за рахунок бочки, в якій тримали, так? Ну, блін, відчувається в запаху, але вона не є така інтенсивна, як, скажімо, знаєш, як то бувають імперські стаути, в яких там прям ти нюхаєш зразу.
Ну, бочка відчувається в запаху. Ну, це є не імперський стаут, він не може стільки набрати від тої бочки, і він не ейджився півроку або рік, або півтора року, як іноді буває, типа.
Це не імперський стаут, так. Так. Угу. Є такі досить солодові нотки, та? Ну, очевидно, лагерний профіль.
Солодові. Та. Хмелю тут, понятно, що він є, але його не відчувається, бо його тут не дуже і має бути.
Воно досить. Так, ну воно досить солодке.
Бочечка, танінність від бочки, якесь дерево, все відчувається, солоденьке, фруктове, як ти сказав.
Так, ну це я от не знаю, чи це власне, чи це від бочки воно так набрало, чи це воно <laughs> саме по собі таке.
Ну,
Я признаюся, Original звичайний, не, можливо, пив, але не пам'ятаю.
я можу сказати, що я от його пив давніше, і я його перепробував чи вчора, чи позавчора. Я може поставив трошки меншу оцінку, ніж 3 роки тому. Воно мене набагато менш вразило, звичайно, зараз вже після всього перепитого.
Угу.
Типа, це трошки відрізняється, але знову ж таки, це, ну, не очікуйте, що це буде якийсь Barley Wine, Aged in 3 Barrels, 5 Years і так далі.
Так. Та.
Це таке, мабуть, більше для тих, хто хоче спробувати, що таке взагалі бочкове пиво, і починати.
Почати, так. Мені здається, що це дійсно от той момент, коли можна почати з знайомства з бочкою, бо пиво саме по собі не є суперміцним. 7,7 це для біргіків зі стажем це фактично нічого, але досить цікаве, ну, цікаве по смаку.
Дитяче. Так, це смачно, його не хочеться пити під футбол літрами і бокалами 0,5, типа.
Та, 100% це,
Але от якусь оту пляшку 0,3 випити не складає якоїсь складності, бо пляшку 0,5 міцнішого Imperial Stout іноді там, ну, можна випити, але нащо?
ну, мені та. Але та.
<laughs>
Ну, мені здається, що це дійсно класна історія для знайомства з цим пивом, взагалі з пивоварнею. Тим більше, що це якась ювілейна їхня історія. Ну, цікаво, дуже цікаво.
До речі, з приводу солодовості, як я читав список солодів, що вони використовують, там два чогось досить звичайного, і один солод називається Innis & Gunn's Malt.
Угу.
Тобто в них як є своя солодовня, чи я не знаю, чи хтось їм то робить, але
Свої. Так, ну, в принципі, можна випити Пляшечку такого собі посмакувати, кайфанути.
Так.
Я думаю, що йому поставлю, напевно, за рахунок того, що це чи Спісайд, чи Шпейсайд. Не знаю, напишіть в коментарях, як правильно Шпейсайд. Воно дуже таке квітково прикольне. Я думаю, що йому все-таки 4 поставлю, бо дуже цікаво. По-перше, сам експеримент, бо не так часто побачиш пиво і лагерне, яке стояло в бочках.
Там.
Тому їм респект за експерименти і респект за те, що це ювілей. От, ну, цікаво.
Молодці, молодці.
Що, Діма, йдемо далі. Перший був прикольний зразочок. Йдемо далі. Ти, здається, пропонував Kriek, так?
Та, я думаю, що може треба Kriek, бо друга пляшка Айла, я думаю, що нею треба завершувати, бо вона може трошки спортити враження від <laughs> чогось іншого.
Далі нас чекає. Ага. Від Кріка.
<laughs> Да.
<laughs> Кріку, скажімо так.
Кріку.
Друзі, маємо Kriek. Пише Kriek 2023, Ripe Scottish Cherries, очевидно, якийсь підвид вишень. Oak Matured, очевидно, також в бочці стояло.
Так, в них всі пива в бочках. І я б сказав, що, знаєш, от як от раніше робили хто не Теоль, а Демолен робили, типу, у них було таке, що пиво називалось Imperial Stout-ish.
Ага.
Или Barley Wine-ish. Це не Barley Wine, sort of, я б назвав це Kriek-ish.
Sort of. Ну так. Це як гейш. Ну, типа.
Так, тому що Kriek — це ламбік, це, звичайно ж, не ламбік.
Ну так.
І в кріку додаються кислі, ну, кислі, звичайні наші вишні якогось окремого бельгійського сорту. Тут вони писали, той власник пивоварні писав, що він купив в магазині якісь свої улюблені шотландські sweet cherries, а sweet cherries — це черешня взагалі. Типу, і мені так здається, що це буде черешня.
Та.
Тому назвати це кріком — це дуже сміле рішення, але ну.
Ну, давай пробувати, бо то, знаєш, все таке лірика.
<laughs> Так.
Наливаємо спочатку. Ну, очевидно, тетерів, хмільна вишня.
О, до речі, да, знову твій улюблений стиль.
Мій улюблений прикол, так. Насправді, думаю, що ні, по кольору схожий. Просто я його знаю з тисячі. Ух. Так, ну давайте подивимося. Ну, колір такий дійсно, він від черешні вишні набрав такого червонуватого, мідного, я би сказав, кольору.
Я підозрюю, що черешня, типу, да, але.
Мідний колір, прозорий насправді. Класно виглядає.
Ні, виглядає непогано, виглядає не як крік, але.
І знову ж таки чути бочку. В першому ж запаху, от нюсі.
Я почув трошки вишеньку черешеньку, бочку я поки що не почув, скажу чесно.
Мені здається, що це ефект від ну, я чую бочку. Вишенька, черешенька для мене якраз навпаки щось схована якась. Ну, це смачно.
Це смачно, це, звичайно, не крік, це
Крікіш. <laughs>
fruit beer, я не знаю, здається, в тапку в нього стиль стоїть Sour Fruited, що, в принципі, справедливо більш-менш.
Угу. Угу.
Ось, бочки, скажу чесно, в порівнянні з попереднім пивом я швидше не відчуваю, ніж відчуваю. Тобто я її додумати я її можу, знаючи те, що воно витримало в бочці, але якби мені цього ніхто не сказав би, то я би, може, і не помітив би, скажу чесно.
Так. Ну, я от бочку чую тільки в запаху. Насправді в смаку її зовсім не чути.
І не знаю навіть, чи це плюс чи мінус для цього конкретного пива, бо тут насправді не так багато алкоголю.
Ну, запаху може трошки дерева.
5,1, може, там взагалі нема бочки.
Чи є сенс його взагалі витримати в бочці? Хоча мені здається, що у них вони все в бочках херачать.
Ну, пише, що Oak Matured. Дуб.
Oak matured. Ну там.
Цікаво.
Ну це щось про бочку. Чи що ще може бути oak matured, якщо це не бочка?
Ну, може, просто залили в дупло. Ну, коротше, що, я не знаю, є бочка, нема бочки. Друзі, якщо ви пробували, напишіть нам, чи є там бочка, чи нема. Одні джерела кажуть, що є.
Знов.
Дійсно, чути трошки оцю, навіть якщо там нема, то від дубової історії, навіть якщо там є просто щепа, все рівно відчувається ці от історії, так, мінімальні.
Про защепа якась. Щось ніби є. Хоча, можливо, ми це плутаємо з вишневими кісточками. <laughs>
Можливо. Судити вам. Тому напишіть в коментарях, якщо ви спробували і ви впевнені, що там щось є або чогось нема. Що, Діма, останнє пивко на сьогодні для нас на тестуванні Innis & Gunn, новинок, які появилися в Сільпо. Розкажи, будь ласка, пару слів, якщо ти щось знаєш про це пиво.
Це, виходить, Laphroaig Barrel Aged. Laphroaig, мабуть, всі знають, це віскі з острова Айла, регіону Айла, щось таке.
Ну, Айла там.
Тобто тут має бути з використанням торфу, тобто і воно має бути торфяне, димне таке, трошки оті наші рельси, шпали, може бути щось таке.
Це пиво йде насправді в подарунковій класній коробці, як перше пиво. На жаль, за рахунок того, що мені розбили то перше пиво, яке приїхало потім в коробці, доїхало. Від цього і від попереднього пива коробка все. Тому показуємо просто пляшку, але врахуйте, якщо будете купляти, воно йде в класній, класній, прикольній подарунковій коробці. Ціна в Сільпо десь 259 або 249 гривень, я вже забув.
Ну, але це все одно буде дешевше, ніж купляти його десь в Шотландії.
Але в цьому районі. О, так, тому так, відкриваємо, я думаю, тут 7,4 алкоголю.
Повірте.
Зразу видно колір. Ну так, Red Ale, Red Amber.
Лагер Amber Red, да.
Amber, так. Sorry.
Вони постійно в себе на сайті, вони постійно це називають Scottish Ale, і при цьому постійно пишуть, що це лагер.
Угу.
Тому, чесно кажучи.
Ну, будемо вірити, то, що пишуть шотландці, що це дійсно якби пиво низового бродіння.
<laughs>
О, є, товариство.
О, ні, ну <laughs> тут зразу видно.
Тут безумовно, ну, типу, заявлений Laphroaig, типу.
<laughs> Laphroaig тут був. А, до речі, що я ще почитав, що от на відміну від попередніх двох пив, які також були витримані в бочках, цей витриманий в quarter casks, це типу 1/4 бочки, зрозуміло. Я не дуже впевнений, що там математично все працює, але quarter cask — це 45-50 літрів, такий маленький бочоночок, що означає, що пиво набагато швидше і якісніше набирає з тої бочки аромату, смаку і всього іншого, ніж в 500-літрові якісь стоячи.
Тобто, по суті, просто виходить так, що це дійсно, ну, такий досить ексклюзивна історія, бо уяви, що...
Я думаю, що quarter cask був не один, скажімо чесно.
Ні, звісно, <laughs> ні, звісно, що він не один, просто що сам факт, що Вони якби з quarter cask ів це наливали.
<laughs>
Це цікава історія, що воно приїхало в Україну. Та дійсно, ну просто вам, на жаль, вам не чути, але та, тут 100% Laphroaig, типа.
Пахне дуже айлою, тут прям переплутати неможливо. Пахне дуже смачно. Зараз спробуємо.
Ну, я супер прихильник такого пива, я не можу йому нічого сказати поганого. Я люблю такий профіль пива.
Дуже дивно відчувати Laphroaig в чомусь схожому на лагер, тому що зазвичай це має бути щось таке в'язке, чорне, Imperial, Double, 15 градусів, щось таке.
Та, якийсь та. Це найчорніше пиво з нашої дегустації, але все рівно, та, це не стаут і не портер.
А це ну, дуже, дуже, дуже прикольно, дуже прикольно. Це наразі, звісно, з того, що ми пили, це найбільш цікаве, як на мене.
Та. Ну,
І отакого пляшечку, знову ж таки, 250 гривень, ти кажеш, це може бути трошки, трошки, трошки задорого, але отакого пляшечку другу десь і приберегти, я майже впевнений, що якщо потримати десь в підвалі, через пару років воно може стати краще.
не знаю. Я би, можливо, навіть його не тримав, а просто, типу, задля оцінки смаку, в першу чергу, спробував, бо воно дійсно цікаве.
Це я просто взяв би ще одну і поставив би її, перевірив, да, бо дійсно з ним може стати щось хороше.
Та, ну, купити дві, та. Та. Та.
Воно і так непогано дуже, я поставлю щось більше 4.
Ну,
Не знаю, 4.1, 4.2, але
угу. Ну, я би, напевно, також десь 4.1, 4.25, напевно, 4.2. От. Мені просто дуже подобається такий профіль пива. Тим більше, що, знаєш, не так багато. І що супер приємно, що це можна буде купити, та не всіх сільпо, але можна знайти. Бо це дійсно ну, таке цікаве пиво, яке не є, ну, воно дуже відрізняється від всього, що є на полицях, насправді. Але знову ж таки, друзі, якщо ви не любите ці всі торфяні шпалові нотки, якщо ви не пробували такого, можливо, треба якось.
будьте обережні.
Хоча, можливо, це класний старт, можливо, вам сподобається. Але це дійсно, якщо ви любите таке, то це точно треба спробувати. Друзі, от така була дегустація сьогодні. Дякую, Діма, що прийшов. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Бо мені дуже сподобалось. Ми спробували Innis & Gunn, три різних пива, The Original XX, Kriek 2023, а також оце Laphroaig Amber, та?
Лагер Amber Red.
Lager Amber Red. Друзі, якщо вам подобається такий контент, поставте, будь ласка, нам лайк під цим відосом.
А також підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи ви пробували, чи ви не пробували, чи вам сподобалось, не сподобалось, чи згодні ви з нами.
Та, бо, ну і майте Бога в серці. Пока.